Моє наступне питання щодо Запоріжжя, тому що <clears throat> ворог дійсно почав лютувати на цьому напрямку, вперше став застосовувати каби. Ось є влучання. Чи яка мета ворога і чи будуть, чи планує він продовжувати там лютувати?
Угу. Зараз. Планували ще десь місяця півтори, як активніше атакувати. Але ж там в Запоріжжі стоїть захист сильний. Тому їх як трохи відбиває і тормозить, але будуть атакувати. Наказ є на Запоріжжя. За, за, взяти Запоріжжя, Запорізьку область хоча б.
Тобто вони не, не мають цілі його зруйнувати, як кажуть деякі експерти, а саме взяти?
Немає такої різниці, чи зруйнованим, чи не зруйнованим. Саме для них немає цінності не руйнувати. Будуть руйнувати. Там більше зараз як а, війська вводити будуть більше. Жіночі травми агресивно будуть наступати. Але Україна там має сили.
Рашисти готуються атакувати українські АЕС. І ті дрони, які літали там в районі Рівненщини, Хмельниччини, це все були вивідувальні дрони. І швидше всього вони розвідували. Якщо про це заявив сам пан Зеленський, значить дійсно така інформація є. Чи бачите ви загрозу для українських АЕС?
Ну так, я казала ще місяця три назад, що дійсно вони будуть підбивати. Зараз будемо дивитись, чи наскільки буде вдаватися. Дивимось. Темінь. Бачите? Мрак. Проблеми з світлом.
Це перш за все, як я й казала, навчальний рік під загрозою поставити для усіх закладів. Світлом будуть проблеми періодично, але нам будуть допомагати. Зараз є якийсь план, є якийсь пакет, як щоб Україна не була в повному блекауті і ми не замерзли. Сильно будуть обстрілювати на найближчий час чотири області. Дуже сильно. Дуже-дуже тяжка ситуація. Донецький напрямок, Харківщина, Сумщина і тут Одещина, Київщина. Київщину постійно обстрілюють, ніби, знаєте, як шукають, де можна влучити тактовно таку ж трагедію планують на зразок, як уже була з Охматдитом.
А, Анно, про Київ хотілося б ще запитати, тому що багато майстрів прогнозували в Києві дуже сильні обстріли двадцятого в двадцятих числах, ну, двадцятого, двадцять першого. А обстрілу не було. Ворога змінилися плани, чи, можливо, він готує щось, якби вивідує, і просто це відтягнулося, відтермінувалося в часі?
І вони вдарили по іншому місту. Були жертви трагедії в іншому місті, я бачу. Тепер, ви знаєте, що страшно, що відчувається ніби, знаєте, як от оси скупчуються, а потім різко розвертаються і нападають в інший бік. Тут Західна зараз під питанням також.
Mm.
Рівненщина в мене перекликається. Київщину будуть пробивати, і вони хочуть поцілитись в центр. Саме центр їхня зараз мішень. Верховна Рада, близько біля Верховної Ради. Але вони чекають, тому що є люди, навіть про яких нам в СМІ не повідомляють. Є візитери, є люди, які приїжджають до Києва. Тому відтермінувалося. Зараз подивимося. Бачите, бути дуже обережними. З інтернетом, зі зв'язком будуть проблеми. І зараз, дивіться, якісь роботи, якась ай ті-війна, система буде однозначно. Це, можливо, в дванадцятому місяці ми про це дізнаємося. Дуже багато буде дронів. Війна як роботами. Якийсь новий такий, як вид е, зброї солдата, але це машина. Щось, щось таке схоже на дрон.
Виготовляється. І готується якась масштабна катастрофа. Масштабна катастрофа. Зараз в планах на тридцять перший рік. І тоді люди, як в союзі будуть об'єднуватись, змусять один, ну, як зливається, знаєте, в мене така картинка, щоб побороти оцю проблему. Об'єднання йде сильне, союзи нові, зміни союзів, домовленості, воєнні союзи, тому що в Азії починається. І так, як я казала, що Росія нападе на країну жіночого роду, Японія. Японія зараз під загрозою і ризиком.